Що ти сам зробиш для батьків своїх, того ж і чекай собі від дітей своїх. Саме про пошану до батьків поговоримо сьогодні у програмі «5 хвилин для змін». Існують дослідження, які доводять, що гармонія в сім'ї пов'язана з фізичним і ментальним здоров'ям, яке веде до довголіття. Ми розуміємо, що позитивні стосунки в сім'ї включають в себе повагу батьків до дітей, але також і повагу дітей до батьків, слухняність їм. Це перебуває в гармонії з біблійною обітницею, що записана в 6 розділі послання до Ефесян. Шануй свого батька та матір, така перша заповідь з обітницею, щоб тобі було добре і щоб ти був довголітній на землі. Писання різними способами схвалює вдячність дітей батькам. Шанування батьків настільки важливе, що було включене в 10 заповідей. Пророк Єремія говорить про значні благословення, які приносить послух батькам. За те, що ви залишаєтеся вірними заповіту Йонадава, вашого прабатька, дотримуючись усіх його наказів і чините у відповідності з усім, що він вам заповів, тому так говорить Господь Саваот, Бог Ізраїлю, ніколи не переведеться серед нащадків Йонадава, сина Рехава, муж, котрий стоятиме перед моїм обличчям. Цар Соломон написав, що мудрий син любить батькову науку, а глузливий не прислухається до повчання. Ісус різко засудив тих, хто різними хитрощами уникав виконання обов'язків щодо батьків. Релігійні лідери того часу придумували різні способи обійти закон Божий. Вони використовували поняття корван, щось присвячене Богові або храму. Священники, фарисеї та книжники переводили в цей статус своє майно і гроші, щоби ніхто більше не міг ними скористатися. Коли мати і батько зверталися до сина про допомогу, він відповідав, що не може нічим допомогти, адже все, що в нього є, тепер є дар для Бога. Це був юридичний прийом, що давав змогу не виконувати моральних зобов'язань. Апостол Павло, описуючи моральне падіння людей останнього часу, згадує людей, неслухняних батькам, поряд із самолюбними, грошолюбними, чванливими, гордими, наклепниками, невдячними, нечестивими, обмовниками, жорстокими, які не люблять добро.
Коли ми думаємо про те, як важко бути батьками, дбати про всі потреби дітей і не завжди отримувати від них подяку у відповідь, то природно приходимо до висновку, що діти повинні шанувати батьків, люблячи і слухаючись їх. Так, є батьки, які не люблять своїх дітей, навіть можуть завдати їм шкоди, експлуатувати їх, але більшість батьків правильно користуються своїм авторитетом і діють у згоді з Божою волею. Будьте шанобливими до ваших батьків, слідуючи божественному повелінню. Діти, слухайтесь батьків у всьому, бо це до вподоби Господу. Важливо зауважити, що апостол Павло звертається до християнських родин. Послух не стосується будь-якої вимоги, що суперечить волі Божій. Не можна зобов'язувати дитину виконувати гріховні повеління. Помолимось. Дорогий наш Небесний Батько, дякуємо Тобі за те, що Ти дарував нам земних батьків. Сьогодні ми самі батьки. Ми, Господи, поважаємо і любимо наших дітей. Допоможи і нашим дітям поважати і любити нас як батьків. Даруй, Господи, своє благословення в сім'ї. Даруй, Господи, гармонію між батьками і дітьми, щоби в сім'ях панувала любов, і діти з батьками готувалися до славної зустрічі з Тобою. Молитва наша в ім'я Ісуса Христа. Амінь. Діти, пам'ятайте заповідь Господню. Шануй свого батька і свою матір, щоб довголітнім був ти на землі, яку Господь Бог твій дає тобі.